Так, після пробіжки трохи бігав і думаю, розкажу те, що надумав. Вірніше, поділюсь, думаю, поділюсь. Є золоті три правила в любій схемі. У кожній схемі є лох. Коли там приходить до тебе ПриватБанк і каже: «Є безпроцентний кредит, можемо видати». Все, вони знайшли свого лоха, тобі вже все нормально. Друге золоте правило: лоху должно все понравиться. Ти задаєш вопрос, а що, як, до чого? Так, каже, все нормально, все здорово, без процентів, держава все покриває. І третє правило: якщо ти не знаєш, що в схемі лох, то цей лох ти стикаєшся вже тоді, коли ти вже ці гроші якоби в голові получив, щось собі там настроїв, набудував, а тобі кажуть: «Слухай, треба, щоб ми вам видали гроші, заплатити там 1% від суми, там 30 тисяч, 10 тисяч, 20 тисяч». І все, а ти вже прийшов, ти все оформив, ти, блядь, вже ці гроші получив і вмножив.